Котенком Олександром Олександровичем?
Це мій син, рідненький,
Які стосунки, які у вас стосунки з сином? Позитивні, негативні чи нейтральні?
дуже позитивні. Ми є одна сім'я.
Позитивні. Будь ласка, чи знайомі ви з Чорновол Тетяною Миколаївною?
Ні.
Не знайомі особисто.
Ні.
Будь ласка, шановний захист, за вашим клопотанням цей свідок викликаний. Отже, запитання.
Скажіть, яким чином був викликаний ваш син Котенко Олександр до слідчого двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року?
двадцять п'ятого грудня я прийшла до роботи о п'ятій годині. Ми з чоловіком тільки розділися і зразу задзвонили нам у двері і появилися, ну, з прокуратури люди. І сказали нам, що створено нашим середнім сином Д Т П, людина в лікарні знаходиться, а він втік з місця злочину. Ми були, ясно, що шоковані, але потім зразу нам сказали, що у вас ще один є син старший, і, і ми також у нього повинні провести обшук в квартирі. Я б задзвонила своєму сину і пояснила, що трапилося з нашим середнім сином, але він, хоч він із ним не, не спілкується, і вони ну, посварилися хлопці. Ми дуже хотіли, щоб вони помирилися, але це до сих пор не произошло. І я йому коли сказала: Саша, треба їхати додому, і треба, треба все робити, що нам кажуть, бо ми дуже слухняні люди по життю своєму. І він з міст, був в центрі міста, він приїхав додому буквально на протязі одної години. Пішов додому, і це все остальне він вам розказував. Як було далі, як до нього зайшли, як він пустив. Бо нам сказали хлопці, якщо ви не визвете його, якщо він не приїде, ми зараз вам зламаємо двері йому. Ну, я йому навіть цього не казала, він просто сам добровільно приїхав і допомагав слідству.
Наступне запитання.
Скажіть, чи відомо вам, чи намагався Котенко після спілкування з правоохоронцями двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року втекти або перешкоджати проведенню слідчих дій? Чи відомо вам?
Ні, ніколи цього не було. Нам сказали, що і, і мій чоловік був затриманий, теж добу пробув в міліції, і син. Їм сказали, що вони поїдуть, підпишуть документи і їх відпустять додому. Але до ранку я чоловіка не дождалась і сина не дождалась. Чоловік через добу ми приїхали і його відпустили, а сина до тих пір не відпускають.
Скажіть, чи спілкуються ваші сини між собою Котенко Олександр та Котенко Сергій?
Я вже казала, ні, ні, ні.
Не спілкуються? Як довго не спілкуються?
Ну, півтора роки Саша точніше знає, бо до мене ці роки летять дуже швидко.
А скажіть, а причина яка, можете пояснити?
Посварилися?
Да.
Саша розійшовся з дружиною, а Сергій з нею товаришував. І коли було євро, У них, у Сашиної дружини кафе на Красноармійській. І коли було євро, вона запросила мого меншого сина допомагати їм, їм, їй у роботі середнього. І він пішов до неї на роботу. Саша це прийняв як, як зраду від брата. Раз він не живе з дружиною, розійшовся з нею, значить і брат його рідненький, якого він ростив малесеньким таким, у нього дванадцять років разниця з братом, і вони жили душа в душу, вони були дуже дружні, але невістка моя розвела їх. Ну і ми нічого не можемо зробити. Але тепер у нього є синочок, якого він любить більше всього на світі. І якщо зараз синочок до сих пір не знає, що тата нема, він кожен день питає, де він, він його жде. Якщо ви його лишите батька, ви лишите нас життя. У нас дуже дружна сім'я, виросли діти на коханні і самі подають такий же примір. Діти ніколи, завжди я знаю, де вони, завжди вони радяться з усім. Що один, що другий, ну, на жаль, третій у нас розумово відстала дитина, живе в інтернаті, зовсім не розмовляє, буйна дитина. З восьми років живе в інтернаті. Ми кожну суботу живемо в тому інтернаті, проводимо час. І наші діти також приїжджають, допомагають нам, їздять до нього.
Будь ласка, запитання стосувалося причини сварки між братами. По суті, будь ласка, ви відповіли на це запитання.
Невістка... Да.
Наступне запитання.
Скажіть, чи мав будь-яке відношення Котенко Олександр до автомобілю Porsche Cayenne п'ятдесят три дев'яносто дев'ять сім?
Ні. Коли Сергій, Сергій його купив не п'ять місяців назад, а два місяці назад. Саша з ним не, не спілкується півтора року. Як він мав відношення до цього, він, він може і не знав, що він у нього був.
Добре, нема відношення, зрозумів.
Не мав.
І останнє запитання, скажіть, чи відомо вам, де перебував ваш син Котенко Олександр в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня?
Він завжди вночі вдома, бо в нього дитина. Він з школи дитину забрав, завіз до, туди до, до діда з бабою, а сам повернається додому і вдома сидить. Або в комп'ютері, або в телевізорі. Він не гуляє в нас, бо він дуже любить свою дитину.
Прошу.
Я еще подам пару вопросов. Ответьте, пожалуйста, с учетом этой информации, что вы сейчас рассказали, ваш сын Александр, кроме отцовских обязанностей, еще и как бы вторую половину, то есть вместо жены, вместо матери кормит, ухаживает, воспитывает, расскажите.
Да, да. У нас, у нас папа це папа, це папа і мама. Ну так у нас повелося.
То есть ребенку нужно, вот вы говорили, что сын работает замдиректора, материально имеет значение для семьи, что, что зарабатывают.
Конечно, во-первых, во-первых, значение, во-вторых, он всегда с ним, он рядом, он там нянька и мама, и папа, и все вместе.
Больше нет вопросов уже.
Еще хочу одно слово сказать.
Да.
Свідок відповідав на запитання. Будь ласка, підозрювані, є запитання у вас до свідка?
Немає.
Немає. Стороні обвинувачення пропонується взяти участь в процедурі допиту свідка. Будь ласка, прокурор.
Немає запитань, ваша честь.
Ви щось від себе мали додати?
Одне слово, да, да, будь ласка, у нас троє дітей.
Будь ласка.
Оставте мені хоч одного, не залишайте без сім'ї зовсім. Сашка, залиште нас.
Немає запитань додатково до свідка інших учасників. Займіть, будь ласка, ваше місце захисту. Е, Досліджуються матеріали е, клопотання, які додані до е, тексту даного документа органом розслідування і е, стороною захисту в ході даного судового засідання. Чи є якісь доповнення учасники процесу за результатами розгляду? Немає доповнень? Немає.